Вправа сімсот вісім. Скільки існує двоцифрових чисел, сума цифр яких дорівнює п'ять? Ну що ж, давайте міркувати. Якщо у нас двоцифрове число і сума цифр у нас невелика, то взагалі зручно починати з найменшої цифри. нуль не можна писати, бо це не буде двоцифрове число. Виходить, ми маємо почати з цифри один. То пишемо тоді двоцифрове число, отже, перша цифра записуємо один. Так як сума у нас має бути всього п'ять цифр, то наступна цифра, зрозуміло, щоб в сумі було п'ять, треба написати чотири, тобто чотирнадцять. Це перше число. Далі може бути ще двійка перша. Це буде два. Ну а потім, щоб в сумі було п'ять, пишемо два, три або двадцять три. Далі наступна може бути перша цифра, це трійка. Пишемо три. Тоді там, де одиниці, пишемо два, тридцять два. Сума у нас дорівнює п'ять. Далі четвірку пишемо першу. чотири буде один. Сума також п'ять. Ну і останнє число. Ми можемо написати п'ять, а потім нуль, п'ятдесят. п'ять плюс нуль якраз буде п'ять. Уже шість, нуль і так далі писати не можна. Тобто ми записали усі такі двоцифрові числа, їх є п'ять. Тобто, скільки існує таких чисел, пишемо п'ять чисел. Відповідь п'ять чисел. Ну що ж, ось таке завдання з елементами комбінаторики. На цьому вправу завершено.